У нас немає такої старої статутчини, якщо можна так сказати. Да? Тобто все тримається здебільшого на довірі і взаємоповазі, ніж на страху і, я не знаю, якоїсь там законодавчою відповідальністю. Да, ми справедливі, але сурові. Тобто ми даємо можливість людині вибирати, де вона хоче служити, ким вона хоче бути. Ми даємо можливість, в залежності від ситуації, можливо, змінити свою посаду, там, якщо людина з певних логічних міркувань там не може далі продовжити виконувати ті задачі, той функціонал, піти на більш легшу посаду. Якщо це дійсно, ну, має логічно, да? Тобто, якщо це дійсно заслужено і так далі. Якщо є випадки там зловживання цією добротою, да, яка, як завжди, я люблю казати, доброта має бути з кулаками, то це дуже швидко і сурово зупиняється.